Так, ладно. Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Маю кінцевий результат. Такий, не такий. Всі ви чудово знаєте, що даного типу адаптер був Андрієм розроблений. Ну, наскільки він каже, батьком, а він доробляв, так? До ладу доводив, робив під себе, тому що в нього технологія обробітку трішечки не така, як я працюю. Ну, а я робив під себе з того матеріалу, який у мене є, і можливостей, які маю я. Відповідно, наскільки він мобільний вийшов, можна судити по тому, ну, попередньо воно ще було не дороблено, було довше трішечки, по тому як я обгортав картоплю, це було тричі. До речі, встиг я обробити картоплю, хоч і було по сухому ґрунту, але все ж таки зробив те, що я хотів, дякуючи даному адаптеру. Оце обмеження, тобто далі я не повернув, і на цю сторону таке ж саме ж обмеження. В попередньому адаптері обмеження я покажу пізніше, я його не робив. Ну, не було такої потреби, тому що крутитися особливо я не крутився. Тут же ж адаптер повинен маневрувати на одному місці практично, тому що, ну, задньої навіски немає, планується все використовувати ось тут. Буде необхідність зробити навіску задню. Гадаю, що щось я зроблю, придумаю, але поки що так. Якщо вирівняти його повністю, то в мене виходить, ну скільки тут сантиметрів 20, так? Десь виходить максимально це 2,70. Загальна довжина, ну, десь 2,65, отак. Від края колес до края бампера. Так? По ширині від краю до краю по моєму виходить 90. Тобто зараз колеса стоять на 70, планую використовувати на 70 і далі. Якщо буде якась потреба щось десь змінювати, звичайно ж буду, можливо, можливо, ні, це так я кажу, знімати крила, робити колію другу. Тобто десь отак. Коли я розробляв дану конструкцію, тобто не скільки розробляв, дещо, ну, не то щоб скопійовано, ну взято з оригінала, <laughs> оригінатора. Так, тобто це є вузол практично, але, ну, наскільки я міг, я його зробив коротше. Чому? Тому що треба було, щоб відстань між ось, ну, давайте так я зроблю. Це у нас вісь одна і вісь друга. Виходить 160 сантиметрів. Тобто це саме основне, із чого я виходив. Можна колеса трішечки ще ті подвинути. В принципі, якщо причепити диски, вони працюють десь в цьому місці. Ну, не став я, тому що мені зручно сідаю. Я для транспортних робіт трошки незвично виглядає, для робіт на городі це виглядає, ну, можливо, і не виглядає, але при виконанні робіт все виходить ідеально. Більш детально ось оцей вузол є в мене відео. Якщо там з'являться десь які питання, в принципі, можна, ну, якщо брати відстань між центрами шкворнів, це ось один, виходить, ну, так я бачу, 200 мм, так, то від одного до другого. І знову ж таки від точки кріплення мотоблока до вісі кріплення останньої це 57 см, і перестраховочний варіант у мене є 53 мм. Тобто я можу чіпляти агрегати свої, які в мене є, на два варіанти, переробивши балку, говорив я в попередніх відео, в мене вона в принципі є, я її не різав, залишив. Чому? Тому що певні плани є на рахунок цього. Відповідно, може працювати одна балка. Так, стосовно ось цього вузла, принципово я робив, щоб він у мене обертався. Якщо я не помиляюсь, Андрій Романкевич казав, що в нього ось цей вузол не рухливий. Начебто так. Чому я робив його рухливим? Тому що технологія, як я вже говорив, у мене трішечки друга. Він нарізає гребні, в гребні садить. Я ж навпаки сажу картоплю гребневим способом, потім додаю, додаю. Це мені дає можливість боротися механічно з бур'янами і, відповідно ж, менше хімії на городі.
Хоча там теж така сама технологія, але ж там ідуть гребні. Так, вузол, в принципі, ось оцей він взятий із стандартного, але спрощений до мінімуму, тому що тут такого, ну, не потрібно воно навороченого, як то кажуть в народі. Тобто, і ось оце. Ось оцей підйомний механізм, він наскільки простий і зручний, теж можна зайти переглянути відео. Тобто, якщо ж обладнання буде дуже важке, можна додати ось оцей рычаг або ж збільшити ось оцей рычаг. За умови того, що у мене оцей хоботок прикріплений, я його знімаю тільки коли саджу картоплю. З врахуванням його я робив ось оцю висоту. Тобто від основи, від ґрунту у мене висота вийшла рівно 80 сантиметрів. Тобто висота ось цього адаптера 80. Тут ширина, вона не принципова 330, і тут ширина не принципова 270. Так, тепер стосовно цієї бази. Значить, від чого все ж таки відштовхуватися ми будемо? Ми будемо відштовхуватися від, ну, хай буде сама рама. Сама рама від краю до краю в мене вийшла 95. Ще раз кажу, якщо в мене були б, скажімо так, не було планів наперед, або ж в мене не була N-подібна балка для кріплення сюди всіх агрегатів, я мог би її б ще б скоротити сантиметрів на 10, тоді взагалі б, ну це знову ж таки, кожен працює під свою технологію, для чого воно йому потрібно, і, звичайно ж, так же само ж і розробляє те, що йому потрібно. Ну, на даний момент я цим задоволений. Нічого такого складного в даній конструкції я не бачу. Саме головне — це ось оця ось рама, оцей ось вузол, кріплення, довжина, і його можна спростити, ще зробити тоншим, легшим і таке інше. Так, стосовно отой частинки у мене теж є відео, можна переглянути. Ну, сидіння в мене зараз воно стоїть.
На 88 сантиметрів. Так? Ну, якщо б я зробив би на 80, оце 78, ну десь отак. В принципі, було б все нормально. Но для того, щоб розвертатися, або ж тоді ось оце треба було вище робити, для того, щоб сидіння опустити, оцю раму треба зробити вище. Хто використовує дані мотоблоки, всі знають, що розбивається нижній отвір в кріпленні оцього всього адаптера. Так? І відповідно ось оцей люфт шат буде бити по ось цій рамі. Максимально, щоб це все знівелювати, якраз я робив, опускав, наскільки це можна було, і відповідно наскільки це можна було підняти диски в даному випадку, для того, щоб можна було працювати по гребням при виїздах, при розворотах і таке інше. Тобто десь так. Кріплення для ніг це було зроблено, ну, для зручності, скажімо так. Чому? Тому що під час роботи в мене ноги стоять на, знову ж таки, можна переглянути відеоролики попередні, там є, там показано, вони стоять, притискають диски, які в мене йдуть за мотоблоком. Ще разочок. Оце робив для того, щоб можна було ось цими дисками вправо-вліво контролювати правильність загортання, підгортання картоплі. Так, рядка, формування самого гребню. Ну, знову ж таки, городи в мене практично всі мають невеличкий схил. Якщо є схил, то або ж мотоблок сповзав в сторону, або ось оце. Но якщо задні колеса йдуть уже по рівчачкам, які зробили диски, то відповідно відхилення в них практично нема ніякого. Але мотоблок працює двома колесами, одне почало десь прокручувати швидкість, мотоблок поїхав в сторону. Поїхав в сторону, дякуючи ось цьому вузлу, що він в мене бовтається, можна змінювати, ну, контролювати якість, прямолінійність нагортання землі на гребні. Тобто ось таким чином. По ось цьому вузлу, значить, що в мене? Оця довжина, вона прив'язується до чого? До відстані між ось цими ну, між трубами, між цими балками. Так, тобто і центр. В даному випадку у мене між ними йде 20, ну, 205 мм. І відповідно оця площина йде по центру. Зміщено в сторону на скільки? На 19, і далі ось оця стоїть ручка. Вузол тут простий. Квадрат. Квадрат у нас на 25, начебто так іде. 22, 25, 25. Одна частинка приварена, зрізаний під 45 скіс. Для чого? Для того, щоб менше було кутків. Так, в даному випадку через 55 мм отвір засвердлений і перехід на ось таку ручку. Довжина ручки від, та давайте від цього будемо брати, від центру. У нас іде 40 сантиметрів. Тут у нас іде від центра до центру це 130 мм, 13 сантиметрів. Так? Ось отвір на 16, скорше за все, бо в мене сверло на 16, прут на 16, приварений з двох сторін. Він у мене туди-сюди не совається, є обмеження. Так, ну і в принципі, якщо зафіксується посередині, то, ну, рухатися вісь центральна не буде. Тут шматок кутничка знайдено місце. Місце зроблено між нижньою точкою і піднятою точкою, от зараз посередині. Тобто у нас іде площина, площина, між площинами ось оце. Тобто, ну, в центральному робочому даже в такому стані зміщено вперед. Я піднімаю догори, теж трішечки зміщено вперед. Ну, цей вузол треба робити виключно під себе, під свої власні зручності. Висота підйома іще можна додати ось аж сюди. Тобто карабінчик в мене тут стоїть, кольце було наглухо за першому <laughs> варіанті було тут кольце приварено наглухо. Зараз стоїть карабін. Його, де він? Фарба засохла. Ну, притиснувши, можна змінити, ну, зняти, поміняти і таке інше. Ось оце. І знову ж таки, якщо не вистачає донизу, чи треба, наприклад, зараз я планую спробувати проїхати стрільчатими лапами, їх можна глибину ними налаштовувати, можна налаштовувати ось оцим причіпним. Тобто відстань зменшивши або додавши, стрільчаті лапи заходитимуть у землю глибше або ж ні. Тобто ось такий невеличкий вузол. Значить, ще раз принципова позиція така була у мене, коли я розробляв, тому що я вже знаю, що в мене, та не в мене, воно і всіх таке бовтатиметься, відстань повинна бути такою оптимальною, щоб знизу агрегат, які чіпляються, тобто аварійня, да? Скільки в мене вийшло тут? Ну, 80, начебто я казав, так воно трішки менше. 89. Так. Труба 48, якщо не помиляюся. Це теж коли я робив. Саме складне в збиранні — це відцентрувати вісь мотоблока із віссю адаптера, тобто вони повинні бути паралельні. В даних мотоблоках я так відео переглядаю, ну, в принципі, вже знаю, на що дивитися треба, на що звертати увагу. Я так дивлюся, що у них оця вся рульова колонка на 5 мм зміщена в праву сторону. Тобто на кондукторі, де приварюється місце, як було 1000 років зроблено, так і по сьогоднішній день на це ніхто не звертає увагу. Так же само, як і в причіпних. Ось отут, коли стандартне заводське причіпне, те, що я бачив, у них усіх оцей ось регулювачний гвинт на, що там у мене, фреза, начебто була. Ще там щось заводське в мене було, воно по кондуктору, а в людей я бачив оригінальне. Усіх в той гвинт прикріплений криво. Так що це таке? Ця частинка, ну як, теж така цікава, особливої ролі вона не грає, тому що це просто сидіння. Можна сюди купити, поставити якесь сидіння м'яке, займатися, не треба нічого робити, просто на 4 точки його прикріпив і все. У мене такої можливості немає. Зліпив я з того, що було. Це все те, що, ну, грубо кажучи, із смітника взято. Отут, ну, не скільки прорахувався, а скільки, в принципі, я планував його доробляти. Чому? Тому що не зробивши як-небудь, не доробиш його взагалі. Тобто, або ж треба вдвох працювати, один сідає, другий під нього підробляє ось цю спинку. В попередньому адаптері в мене вона була пряма, в принципі, нормальна. Тут я зробив, ну, теж ради експерименту скіс невеличкий, градусів, мабуть, 20, так, але виходить, що коли я сідаю, Давайте подивимося. А сюди, коли я сідаю ось таким чином, то в мене ось я сижу, а це нормальний. А це такий нормальний стан, коли я сижу, працюю. Тобто я не бачу ніяких тут зверху сидячи, ніякого дискомфорту я не бачу. Руки лежать, руль <laughs> на місці стоїть, керую я. Коли я працюю, в мене ноги ось таким чином стоять. Чому я робив сидіння високе? Тому що під час, якщо треба натиснути на агрегат, ну, диски, що там можуть, якщо зможу, то ще попрацюю штригель-боронами конусними, ті, що в нас ідуть, йожики називаються. Тобто в мене ноги, якщо вони прямі натискають, то ну, м'язи не напрягаються. Якщо я б зробив би сидіння нижче, то в мене були б в колінах зігнуті ноги. Зігнуті ноги в колінах, м'язи будуть втомлюватися під час роботи за умови, якщо треба натиснути на диски для того, щоб вони глибше зайшли. Якщо ґрунт наскільки м'який, що цього робити не треба, або ж причеплена вага, то в принципі сидіння можна опускати нижче, тут принципового такого нічого немає. Оце для того, щоб переїжджати, для того, щоб без сільськогосподарського принаддя кататися. І все. Ну, оце те, що я не вгадав, ось ця відстань. Скільки там можна підняти, завернути від точки до спини сантиметрів 10 десь, мабуть, так. Ну, десь так, 10 сантиметрів. І все. Залазить, злазить. В принципі, теж проблем таких я особо не бачу. Перші рази, коли я залазив, трошки незручно було, а зараз нормально. Оці ручки приварені пластини. Ну, сама конструкція ручок, що вони кріпляться через пластини. 4 чи 5 міліметрова пластина на ободи, на колеса колись я купував, сюди вона якраз пішла. Ось дві зварені, 10 см винесено в сторону. Начебто так рухається, але сам матеріал навряд чи відламається. Конструкція там зроблена таким чином, що болти, які я загнав, вони в різьба нарізана ось оцей ось метал. Ну, гайка 5-мм по товщині виходить, так? І плюс входить ще в тіло ось цього матеріалу. Гадаю, що не поламається, принаймні Такого, щоб я його кидав, ламав, не планується. Ось так. Гальма гальмують, працюють, але гадаю, що я їх знову перероблю, тому що, ну як, це другий варіант, в принципі, але знову ж таки він мені не подобається. Гальмує все нормально, але ні. Власне кажучи, оце і все. Для себе я зробив, я його хотів робити, я вже говорив, ще раз можу сказати, що перше, коли я мотоблок придбав, це перший адаптер, який я хотів робити, я хотів робити по такому принципу, тобто навісне повинно було стояти спереду. Тоді не було можливості вирішувати швидко, скажімо так, і саме головне, що я знав чудово, що при роботі з бороною і таке інше, все ж таки цей адаптер, можливо, і не буде такий ідеальний, який я зробив той, що перший. Так, ну і так як мотоблок є, інколи треба було відпочивати, катаюсь я по лісу і таке інше, і взимку, і влітку. Відповідно, мені треба було такий адаптер, щоб я на ньому сидів, відпочивав. Ну, як цей буде, гадаю, що взимку, якщо все нормально, ми побачимо, як цей адаптер працює по таких зимових умовах, в зимову погоду, з снігом і таке інше. Так, ну і, власне кажучи, маючи таку нагоду, хочу, щоб все ж таки ви підписалися, хто додивився до цієї хвилинки, так, тому що інколи з'являються <laughs> досить таки цікаві доробки, переробки. Ну і вам гадаю, що буде інформація, ну і мені приємно, ну і головне, що все ж таки треба підтримувати контент, інформацію я вам надаю. Гадаю, що було б логічно <laughs> від вас отримати підписку. На все добре, бувайте здорові, все буде.